Всім привіт, з вами Galaxy Play. І сьогодні я вам покажу третій відеоурок на тему, як робити, точніше, як змінювати модельки оружия в ка ес один і шість, так як я робив. Так, переходимо на такий сайт, ссылка лишу в описанні. Сайт називається all k s net крапка ru. Так, тут також є ось всякі збірки від відомих команд і людей. Так, переходимо ще й в ка ес. Зараз показувати вам не буду. Як вийшло, тільки що робити треба. Цього переходимо, потрібно в ка ес. Це страйк, папку. Якщо карти, то маєте мапси, хочете поставити меню музику, то медіа, і тут музику вставляєте. А я вам покажу сьогодні тільки, як моделі змінювати ігроків і оружия. Так, переходимо. Я, наприклад, ю ес пі. Хоча перше покажу. Візьмемо ось такий ю ес пі. Що можна було скачати файл нажати. Так, не так. І можемо прочитати інструкцію, можемо ні. Просто проходимо в Models і це все переставляємо сюди. Самі папки за файл значення. Ну і все. А, щоб закинути, змінити модельку ігроків, треба нажати для ігроків. І, наприклад, візьмемо ось цих, ось цього. Скачуємо. І там закидуємо ось сюди. Плеєр і беремо яку папку, яку там пише. Показувати вам не буду, ви самі все побачите. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.